Готуємо ліниві пиріжки з яйцем та цибулею. чотириста мілілітрів кефіру, одне яйце, одну чайну ложку солі та все перемішуємо. одну чайну ложку соди, двісті вісімдесят — двісті дев'яносто грамів просіяного борошна. Все перемішуємо. дві столові ложки олії. Нарізаємо великий пучок зеленої цибулі. Додаємо її до тіста. Беремо чотири відварених яйця та нарізаємо. Додаємо яйця. Перемішуємо все разом. На пательню наливаємо олію. Коли розігріється, ложкою викладаємо тісто. Обсмажуємо з двох сторін до рум'яності. Ось і все. Найшвидші і найпростіші ліниві пиріжки готові. М'які і повітряні. Смачного!